Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогоднішня наша тема – як нас позбавили права судової влади. Уявіть таку ситуацію. Суддя виносить вирок вашому другові. Але цього суддю люди не обирали. А він сидить в своєму кріслі. А як він там з'явився? Його поставила система. А тепер уявіть іншу ситуацію. Ви можете обирати суддю. Ну, наприклад, як ви обираєте голову сільради або міського голову. І це не фантастика. Це Конституція України, яку досі не виконують. А про що йдеться мова? Мова йдеться про статтю 5 та про статтю 6 Конституції України. І ми дуже коротко скажемо. Народ – це джерело влади. Так каже стаття 5 Конституції України. Судова влада незалежна. Так каже вже 6 стаття Конституції України. Але є одна, але суттєва проблема. Суддів не обирають, а суддів призначають. І призначають зверху суд відповідним рішенням. І часто їх призначають не за чесність, а за зв'язки. А може ще за щось. Так ось питання. А чия тоді влада? Народна чи корупційна? От як ви відповіли на це питання? В Конституції наголошено одне, що суддів мають обирати, а по факту їх призначають. В цьому розбирались президенти України, які були з 1991 року і по сьогоднішній час. Чи ні? Чи все-таки залишилось? І ось давайте роздивимось приклад для того, щоб ви зрозуміли, про що йдеться мова, а це приклад із життя. Він, в першу чергу, вигаданий, але правдоподібний. Так ось, село Глибочок. Місцева родина втратила землю через рішення суду. Люди билися 3 роки, але суддя був знайомим із місцевим агроолігархом. У них були якісь зв'язки, шури-мури. І цього суддю